По Україні почали вводити аварійні відключення світла за вказівкою Укренерго. Їх вже запровадили в більшій частині країни. У Києві та області також ввели екстрені відключення. Як повідомили у Київській міській державній адміністрації, через зникнення напруги від зовнішніх живлячих центрів у столичному метрополітені тимчасово призупинено рух поїздів. Також не працюють ескалатори. У нас на зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, от які причини зараз, чому ми опинилися без світла? От, коротко, якщо можна зараз почати.
Да, в 10:47 за київським часом на півдні України знизилась частота в енергомережі менше 50 Гц, десь біля 47 Гц, і автоматично спрацювала автоматика на південноукраїнській атомній електростанції. Три атомних енергоблоки розвантажились, і цепна реакція пішла також на Хмельниччині. Один із атомних енергоблоків Хмельницької атомної електростанції також розвантажився, спрацювала аварійна система. На заході ж України ситуація трохи інша, там частота в енергомережі, наоборот, збільшилась більше 50 Гц, і також зробили обмеження зараз по атомним електростанціям по команді диспетчера. Тому ситуація в країні дійсно складна. Зараз виясняють енергетики причину. Можливо, причина бути в несправності однієї із ліній електропередач, які належать Укренерго, або одній з підстанцій Укренерго. І зараз якраз фахівці намагаються з'ясувати причину. Ну і потрібен тривалий час, скажімо так, для того, аби і з'ясувати, і відновити роботу, і відновити електропостачання сьогодні в більшість регіонів країни. Тому ситуація дійсно складна, і аварійні відключення пішли практично по всій країні, окрім там західних областей, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, там ситуація трошки краща, але вона теж має певні виклики.
А є якась причина, чому конкретно одна лінія отримала ці пошкодження чи стала несправною? Це ж не відбувається просто так. Є якісь пояснення цьому?
Причина зрозуміла для нас всіх, тому що коли росіяни б'ють по підстанціям Укренерго, і працівники Укренерго там протягом доби повертають можливість передачі електричної енергії там від атомних електростанцій до тих чи інших регіонів, зрозуміло, що ці підключення здійснюються там за спрощеною схемою, скажімо так, за спрощеними <clears throat> можливостями.
І відновити роботу підстанції після кожного враження, ну, потрібно тижні, а то й місяці часу для того, аби відновити повноцінну роботу і щоб автоматика все працювала так, як вона має працювати. А цього часу, на жаль, ми не маємо, і, відповідно, у працівники аварійні служби «Укренерго» намагаються максимально швидко подати електричну енергію. І якщо ми пам'ятаємо, там буквально ще місяць тому росіяни обстрілювали Одеську область, саме підстанцію «Укренерго». Можливо, одна із причин саме якраз і по цим підстанціям зараз з'ясовуємо. Ну, але основний виклик – це саме якраз ті обстріли. Їх ніби сьогодні не було, їх вчора ніби не було, да, але це не означає, що ми сьогодні не маємо наслідків. Це те саме, що...
Ну, це просто питання, яке у всіх виникло. Сьогодні не було обстрілів, а світло зникло.
Так, сьогодні не було обстрілів, але
Тобто це цепна реакція, ланцюгова реакція, яка відбувається від того, що вони влучили.
цепна реакція.
Після того не все до кінця було відремонтовано, я так розумію, або працює на максимумі в меншій кількості, ніж треба було обладнання. Можна так пояснити це?
Так, саме так, пане Андрію.
А ви б сказали, ви б назвали це блекаутом, те, що зараз відбувається в Україні? Це блекаут чи ні?
Ні, це не блекаут, це аварійні відключення, це не блекаут, тому що енергосистема все рівно працює, в певних регіонах є електропостачання, генерація вся не лягла, автоматика спрацювала виключно на окремих станціях, де були саме якраз перепади у напрузі. Тому це не блекаут, але це такі аварійні відключення, ну, які теж наслідки всіх російських атак, на жаль.
Просто в соцмережах ширяться думки з приводу того, що це могло б бути контрольованим блекаутом на кшталт того, який стався там в 22-му році, єдиний, який був взагалі.
Ні, це не блекаут, і насправді в 22-му році тоді ми ще не мали, ну і наші енергетики вагомого досвіду боротьби в таких ситуаціях, і тоді дійсно, коли російський ворог атакував підстанцію «Укренерго», тоді автоматично відключилися, аварійний захист працював на всіх трьох атомних електростанціях, які знаходяться на підконтрольній території України, і відповідно тоді відбувся блекаут.
Це не можна так назвати.
Станом на зараз енергетики розуміють, як це все працює, і вони включають і саме якраз ці аварійні відключення, які зараз застосовуються по всій країні, це якраз один із інструментів для того, аби вирівняти ситуацію в енергосистемі. Тому це не блекаут, але це достатньо значний виклик якраз напередодні таких тривалих морозів, ще і значних морозів. Тому зараз максимально потрібно ощадливо споживати навіть тоді, коли з'явиться електропостачання в квартирі чи в будинку, ну, поступово вмикати там найнеобхідніше, не одразу вмикати всі обігрівачі, інакше енергосистема може знову не витримати такого навантаження і може знову лягти. Тому ми маємо всі, кожен із нас має дуже розумно підійти зараз до споживання електричної енергії. Ті, хто має зараз заряджені акумулятори або пауербанки, теж з розумом потрібно зараз їх використовувати.
Скажіть, будь ласка, а як пов'язані енергетичні системи України та Молдови? Бо відомо, що у них теж зараз відключення певні відбуваються екстрені.
Українська енергосистема у 2022 році інтегрувалася із енергосистемою Європейського Союзу і безпосередньо із Молдовою в тому числі, так як основний перепад був напруги на півдні саме країни, і відповідно спрацювали, скоріш за все, і аварійний захист також на території Молдови. Тому вони тісно пов'язані з нами, і перепади напруги в нашій енергосистемі, вони відзначились схоже на те, що і в їхній енергосистемі, тому і вони певні мають виклики.
Не розглядається версія тероризму, диверсії чи щось такого? Таких фактів немає?
Пане Андрію, зараз рано говорити, але я думаю, що, на жаль, це саме якраз класичні наслідки і перевантаження енергосистеми, тому що морози сьогодні, знову ж таки, там вночі було більше 10 градусів по всій країні. Ми розуміємо, що рано чи пізно, ну, потенційно могло статись те, що сталося сьогодні, тому що коли постійно б'ють і б'ють і б'ють, ну, вона не може енергосистема тримати вічно. І швидке відновлення щоразу, і відновлення не за стандартами, скажімо так, а шукають нестандартні рішення для того, аби максимально швидко відновити електропостачання.
Ви сказали про те, що напруга впала у південних і східних областях України, а в західних якраз вона збільшилася. Чи це шкідливо для приладів? Що треба робити людям тим там? Це не буде напруга там в 300 і в 400 і будуть горіти якісь прилади. Що треба робити людям в західних областях?
Насправді енергосистема, ну, оперативно на це реагує, і атомні електростанції, диспетчера Укренерго, вони відслідковуються, і вони відповідні дають команди диспетчерам на розвантаження, в тому числі і блоків на Рівненській атомній електростанції, задля того, щоб збалансувати енергосистему. Звісно, що може бути і шкідливо це і для наших там електроприборів якихось, особливо якщо це так, якісь медичні прибори там дороговартісні, які дуже чутливі до перенапруги. Але ну вже це вже така справа, скажімо, технічна. Тут швидко ми ж ніхто не заглядаємо в енергосистему, не дивимося, не перевіряємо, скільки там зараз герц, чи там 50, чи 48, чи 55. Тут питання в тому, що це все різко дуже сталося, і відповідно тільки фахівці контролюють цей процес, ну і вони роблять свого боку все можливе для того, аби вирівняти ситуацію зараз в енергосистемі.
Ну, ви сказали фахівці, а які безпосередньо фахівці зараз займаються відновленням?
Оператора системи передачі і фахівці атомних електростанцій. Вони, фахівці атомних електростанцій, контролюють, ну, скажімо так, вони разом спільно із диспетчерами Укренерго бачать ситуацію по всій країні, і вже вони дослухаються до команд диспетчера Укренерго, який поступово буде підіймати в окремих регіонах енергосистему, ну так, з колін. З колін піднімати і поступово додавати в енергосистему додаткову генерацію із півдня України, із Хмельниччини. Поступово буде тривати відновлення роботи енергосистеми.
Сергій, от нардеп Дунда в деяких телеграм-каналах, це з відкритих джерел, зараз ми отримаємо цю інформацію, наскільки вона правдива чи ні, висловив припущення чи навіть заявив про те, що це була російська кібератака по нашим енергооб'єктам. Як ви це прокоментуєте?
Я думаю, що якби росіяни мали можливість зробити цю кібератаку, вони б ще зробили давно до цього. Відверто кажучи, я особливо в це не вірю. Особливо в це не вірю, але все може бути, знаєте, ну, час такий, що все може бути. Ми бачили в Європейському Союзі якісь такі атаки схожі, кібератаки були, але росіяни, якщо б вони мали такий інструмент, я думаю, що вони б його на регулярній основі застосовували проти нашої енергосистеми. Тому я тут, в принципі, більше схильний до того, що це наслідки саме якраз тих всіх речей, про які я говорив на початку ефіру.
Ну, все одно росіян, як не крути, але просто більш тупим, топорним способом, сокирним, який вони можуть робити, просто кидаючи ракети по нас.
Так.
Таких філігранних поки що у них речей не відбувається, так розумію. Ну, не можуть вони. Будемо сподіватися на це. Укренерго тільки що заявило, що, перепрошую, Міненерго заявило про те, що за 2-3 години відновлять світло у більшості регіонах. Наскільки це правдива інформація, ну, реально, на ваш погляд?
Ну, за інформацією, та яка в мене є, потрібна доба в середньому для того, аби розігнати блоки, і десь 1,5 доби потрібно на Хмельниччині, доба потрібна на півдні України. Тому якщо і буде відбуватися відновлення електропостачання, то воно буде, ну, з тривалими графіками, по-перше, а по-друге, що воно може бути знову ж таки з переключенням на аварійні графіки, тому що ми розуміємо, попри заклики ощадливо споживати, зараз коли увімкнуть і подадуть електричну енергію, має запрацювати метро, має запрацювати громадський транспорт, і в кожного в квартирі є якісь електроприбори, які люди зараз будуть вмикати, тому що на дворі достатньо прохолодно. Тому я б не був так настільки оптимістичним і не давав би зараз людям якісь обіцянки, які виконати не можна. Дай Бог, щоб за 2 години воно з'явилося у всіх містян і в Києві, і в інших містах України, але за прогнозами самих енергетиків, не чиновників Міненерго, а самих енергетиків, їм потрібно від доби від 24 до 36 годин часу для того, аби стабілізувати енергосистему і відновити повну генерацію атомних електростанцій як на півдні, так і на Хмельниччині, так і на Рівненщині.
Хибні надії.
Тому ну, потрібно набратися терпіння і довіряти нашим енергетикам. Вони зроблять все можливе для того, аби якнайшвидше нам відновити електропостачання.
Сергію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був у нас.
Дякую вам.